Вправа 1.6. Складіть дріб. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні чисельником якого є різниця змінних а і b, а знаменником їх сума. Просте завдання. Записуємо тоді, якщо чисельник різниця змінних а і b, то ми записуємо а мінус b у чисельнику. Так, а в знаменнику їх сума, то ми пишемо а плюс b. Є? В другому завданні чисельником якого є добуток змінних x і y, а знаменником сума їх квадратів. Ну що ж, добуток змінних x і y це буде xy. Є? А в знаменнику сума їх квадратів, то ми записуємо тоді x квадрат плюс y квадрат. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Складіть дріб ми склали, записуємо як відповідь. В першому завданні у нас а мінус b на а плюс b. Так. А в другому завданні записуємо xy, що ділиться на x у квадраті плюс y у квадраті. Ну що ж, ось таке просте завдання на складання дробу. На цьому вправу завершено.